Але не забуваємо про події е, такого світового рівня, які нині мають е, ну, е, місце за межами нашої країни за участі е, наших героїв. Зокрема, я про сьогоднішній поєдинок е, з боксу. Сьогодні ввечері, нагадаю, в Лондоні на стадіоні Вемблі відбудеться історичний бій за звання абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа. Олександр Усик – чемпіон світу, нагадаю, у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о. Даніель Дюбуа має пояс ай бі еф. Боксери вже зустрічалися, до речі, в двадцять третьому році. Тоді Усик нокаутував Дюбуа, але пізніше відмовився від поясу ай бі еф. Його здобув, відповідно, Дюбуа. Тож сьогоднішній поєдинок за звання абсолютного чемпіона деякі експерти називають цей бій реваншем. Ну і, до речі, не всі ставлять на вболівальники, маю на увазі, на перемогу Усика. Хтось, можливо, піддає сумніву а, перемогу нашого українського спортсмена. Але, знаєте, от в попередній інформаційній годині ми демонстрували е, спілкування журналістів з іноземними вболівальниками, тими ж самими англійцями, британцями. І от почасти всі все ж віддавали свої голоси за перемогу е, пана Усика. Андрій Ковальський, ведучий е, «Факти спорт» на ай сі ті ві, долучається в наш ефір. Андрій, вітаю.
Вітаю, Назаре, вітаю всіх глядачів.
Безпосередньо я знаю, що ти в Британії і на власні очі побачиш цей видатний поєдинок без перебільшення, тому що йдеться про визначення найсильнішого боксера в світі станом на тепер. Я от, зайшовши на твою сторінку, подивився, що ти, значить, поставив таке питання. Вже дуже скоро бій Усика, перша прес-конференція, ваші ставки. Тобто ти піддаєш сумніву перемогу українського спортсмена? Ну це абсолютно нормально. Ми завжди маємо сумніватися до остаточного результату. Але тим не менш, які шанси у спортсменів, як вважаєш?
Ну, насправді навколо цього працює ціла індустрія. Люди піддають сумніву абсолютно все. Є ті, хто переживає за британця, і це абсолютно нормально, і за нього треба переживати, бо його здоров'я може бути в небезпеці. Звісно, я жартую, але насправді так, шанси дуже-дуже нерівні, як на мене, звісно. І я говорив з багатьма експертами, з багатьма людьми, хто безпосередньо живе боксом, живе в боксі, також з коментатором цього поєдинку Володимиром Кобельковим. І всі в один голос переконані, що у Дюбуа шансів немає. І я зараз поясню коротенько, чому так. Дюбуа насправді дуже габаритний боксер. Він більший за Усика, він вищий, він важчий, потім я теж про це розкажу. Але в нього є один ганч, одна проблема, яку відзначають абсолютно все, це ментальність, те, що в голові. Адже бокс – це високоінтелектуальний вид спорту, і тут замало мати просто сталеві м'язи, величезного кремезну статуру. Тут потрібно ще й думати. І якраз це те, що вирізняє Олександра Усика, і те, що він може піднести супернику. Не завжди суперник може Варити, так би мовити. А згадайте бій двадцять третього року, коли Усик бився з тим таки Дюбуа, і удар Дюбуа нижче пояса Усику. Навколо нього було багато розмов, але поза як, цей удар був дуже болючим, і навіть після цього удару Усик піднявся і е, завершив бій достроково. Це показує його характер і його витривалість, тому що для нього найважливіше все ж таки виграти результат. І він це показав уже й тут, в Лондоні, тому що вже пройшли всі офіційні процедури від е, благодійних до офіційних обов'язкових, я маю на увазі прес-конференції, зважування. І е, саме прес-конференція, зважування, відкрите тренування показало, що Дюбуа, він е, морально, як на мене, не готовий бути чемпіоном. Для нього це величезний тягар, і він програв у цьому компоненті Усику. І я вважаю, що вирішальним все ж таки сьогодні ввечері буде не фізична сила, а от саме ця витривалість і сила духу. А ми знаємо, що українці дуже сильні духом.
Андрію, от щодо аналітики, щодо ставок букмекерів, так, звісно, більше всі ставлять на перемогу Усика, але є й такі досить контроверсійні тези, які спонукають нас дещо замислитися. Як ти прокоментуєш тезу Пітера Ф'юрі, одного з найвідоміших тренерів світового такого рівня, який зазначив, зацитую: «Я думаю, Усик пройде це випробування, його, значить, Олександр швидший на ногах, але якщо Дюбуа накинеться на нього, то Усику може настати кінець. Даніель має здібності, має розмір, має потужність, щоб виграти цей бій. Це дуже небезпечний суперник для Усика. І якщо станеться апсет, для мене це буде шоком». От твоя, твої коментарі.
Я вважаю, що він нічого нового не сказав. Насправді так, надважкий дивізіон саме тим і відрізняється від інших дивізіонів, що тут можна домінувати весь бій і пропустити один удар, і це може бути вирішальним, і закінчиться поєдинок. Так, може бути все, але тут не забувайте, хто сказав ці слова. А все ж таки Ф'юрі розраховує на ще один третій поєдинок, і для нього це дуже важливо, щоб виграв е, хтось із них. І я думаю, що йому важливо, щоб виграв Дюбуа, тому що для Ф'юрі, мені здається, набагато вигідніше, набагато зручніше буде е, битися за титул абсолютного чемпіона з Дюбуа, а не втретє з Усиком, тому що він знову ж таки наступить на ті ж самі граблі, і він, е, ну, не зможе перемогти. Це моя особиста думка. Тому тут треба враховувати, що сказав ці слова зацікавлена особа. Але так, насправді будь-який варіант розвитку подій сьогодні може бути на цьому стадіоні Вемблі, що в мене за спиною. Тим паче, ви бачите, зараз вже трішки закінчився, але вранці, весь зранку, самісінько ранку йшов дощ. І я нагадаю, що цей поєдинок відбудеться на арені під відкритим небом. Тому е, я би погоду теж не відкидав. Звісно, боксери будуть накриті, але все одно температура, вологість повітря, можливо, теж внести свої корективи у цей поєдинок. Тому факторів дуже багато, від розміру боксерів до дощу.
Андрію, ну і на сам кінець, в разі перемоги, а ми на це сподіваємося і будемо вболівати за нашого боксера, Яка може бути, як може розвиватися подальша доля і кар'єра пана Усика в контексті вже, знаєш, всіх поясів за всіма, всіма версіями і здобуття перемог?
Ну, з Усиком, напевне, дуже це просто, бо він уже й сам заявляв, що в нього попереду всього два поєдинки, він завершить кар'єру, і з цих двох поєдинків один відбудеться сьогодні, а також буде ще один, і, вочевидь, це буде поєдинок за всі титули, які сьогодні Усик, ми всі віримо, і всі букмекери, всі, я переконаний, притомні люди вірять в те, що виграє Усик. Але тридцять вісім років для нього це не вирок, він в гарній формі, він в чудовій фізичній формі, в нього чудова ментальна форма, тому що ми бачили це на всіх прес-конференціях, на всіх заходах. Він впевнений, він вже до бою, напевно, переграв Дюбуа в цьому конкретному випадку. Тож, якщо буде наступний поєдинок, а він таки буде, то я думаю, що це буде якийсь мегафайт з якимось цікавим суперником. Я не думаю, що це буде Тайсон Ф'юрі, але все ж таки третій раз дивитися на одне і те ж не думаю. Дюбуа не факт. І Ентоні Джошуа не знаю. Але хто буде наступний, я не впевнений. Хтось буде, але це буде мегафайт сто відсотків і за якісь великі фінансові гонорари. До речі, за цей бій є інформація, що гонорар Усика буде близько ста тридцяти двох мільйонів доларів. Це, знову ж таки, це не офіційна інформація, але це абсолютно рекордна цифра. І якщо все ж таки це правда, то ми виграємо всі, тому що ми знаємо, що Усик багато грошей віддає на благодійність. І навіть тут, в Лондоні, було проведено багато благодійних заходів саме для підтримки українців.
Ну, врешті, менш ніж дванадцять годин залишається до цього поєдинку. Сподіваюся, що все ж таки двадцять третя тридцять він відбудеться. Вболіваємо за нашого спортсмена. Андрій, дякую за те, що знайшов час, за долучення до ефіру.
Дякую вам.
Перемоги нашому спортсмену. Андрій Ковальський, ведучий «Факти спорт» на ай сі ті ві, був гостем у цій порі.